Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім на самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Благослови душа моя Господа. Господи Боже мій, ти вельми великий.
Ти одягнувся величою красою, ти світлом наче ризою покрився, ти розіп'яв наче намет небо, ти збудував твої горниці в водах, і смар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями очиняєш, полум'я мене не словами своїми. Ти заснував землю на її підвалина, не захитається повіки вічні, безодні немов одежі покрив її, понад горами стали води, перед погрозою твою не тікали, перед голом сурового твого тремтіли. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, постав границі, якої не перейдуть, що знову покрити землю, джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос, ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, щоб хліб із землі добували, вино, що серце людське заселяє олії, що в неї сніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусла на кипарисах їхнє житло. Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок, ти створив місце, щоб значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що ні ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикають за здобиччю своєю, поживі бо для себе просять, ховаються тільки зійде сонце, лягають у своїх норах, виходить чоловік до свого діла, і до своєї праці аж до вечора, яка їх твоє діло, Господи, сила. У мудрості все ти створив, повна земля твої створів, ось море велике прешироке, у ньому плазунів без ліку звірів малих і великих, там кораблі проходять, є левіатани, якого ти створив, щоб не бавитися, усі вони від тебе дожидають, щоб дав мені у свій час поживу, коли даєш, вони збирають. Як розтулюєш твою руку, не насичується благом, вони бентежаться, коли ховаєш весь свій. Як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшле свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона всосається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконня більше нехай не буде. Благослови душа моя Господа, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і за боголюбивих єпископів наших Кир Теодора та Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Блажен муж, алілуя, що за радою безбожних не ходить, алілуя. Бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине, алілуя. Служіте Господеві в страсті і радуйтеся в тремтінні, алілуя. Блаженні всі, що на нього надіються, алілуя. Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже, алілуя. У Господа спасіння, і на твій народ благословення Твоє, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Алілуя, алілуя, алілуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. О, Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, та двері губ моїх варту, не дай схилитися серцю моєму до чогось злого, ані чинити їх учинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощі їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по дому б'є мене виправляє, воля грішна нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Я що судді їхні скидаю ще на скелі, то почуй, що слова мої любі, немови хтось розбив, розрив землю, розкидано їхні кості перед адом, бо до тебе, Господи мій Боже, мої очі, на тебе прибігаю на губи душі моєї. Збережи мене підліші наставила на мене, і від сіця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники падуть у власній сіті всі разом, а я пройду безпечно, я голосом до Господа взиваю, я голосом до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю, коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сельця на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною. До тебе, Господи, взиваю, кажу, ти мої прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати мені Твоєму. Прийдіте, поклонімось, народженому предвічно від Отця Божому Слову, що тіло прийняв від Діви Марії. Він на хресті добровільно витерпів страждання і віддався на похорон, воскреснувши з мертвих. Спас мене грішну людину.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш. Христос, Спаситель наш, скасував наш смертний засуд, прибивши його до хреста і викорінив владу смерти, тому поклоняємось його на третій день воскресіння. Зливи взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. З архангелами прославимо воскресіння Христова, бо Він наш визволитель і Спаситель душ наших, що славою дивною могутньою силою знову прийде судити світ, що його він створив. Нехай будуть твої вуха уважні голосу благання мого. Ангел сповістив про тебе, розп'ятого і похороненого владику, і сказав жінкам: прийдіть і погляньте, де лежав Господь. Він бо всесильний воскрес, як і прорік був. Тому поклоняємось тобі, єдиному безсмертному. Життєдавче Христе, помилуй нас. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїться, Господи, то тебе є прощання. Твоїм хрестом ти знищив прокляття райського дерева, похороном Твоїм ти здолав владу смерти, а воскресінням Твоїм присвітив людський рід. Тому й кличемо до Тебе, Христе Боже наш добротворче, слава Тобі. Задля імени Твого надійсь на Тебе, Господи. Надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Господи, зі страху перед Тобою відкрилися брами смерти, а дверники адові, побачивши Тебе, настрахалися. Бо Ти зломив мені ворота і знищив залізні затвори, та й вивів нас із темряви і смертної тіні, і розірвав наші окови. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Співаючи визвольну пісню промовмо устами, прийдімо всі до Господнього храму, припадімо, кажучи: Ти, що був розп'ятий на дереві, і воскрес із мертвих та існуєш Отцевому лоні, очисти гріхи наші. Бо в Господа милість відкуплення велике в нього, він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Отче Богомудрий Іпатію, воздержністю добрих вихований, зійшов єси на преславну висоту чесного, явно здіймаючи до всестайного боговидіння, Христову красу споглядаючи, а його блиском ум і думку просвітивши, всіх ти осяяв зорями чудес. Хваліть Господа всі народи, прославляйте його всі люди. Отче отців Іпатію, правослов'я світлом осяяний, думки тих, що з вірою до тебе прибігали, просвітив єси преподобний, і зіниці Арія затьмаривши, відлучив єси його від церкви Христової, тим-то, як світильника тебе придбавши, всі ми священну пам'ять Твою вшановуємо і ублажаємо.
Велике бо нас його милосердя і вірність Господа, повіки, Отче священий Іпатію, Царя Христа, якого ясно проповідував ти, як єдиносущно з Отцем, маючи в серці своїм, чудес променнями засяяв ти, ведучи до світла світ під ногу сонячний, змія вбив єси, і струмінь теплих вод молитвами твоїми виточив єси, на зцілення пристрастей. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Минулася тінь закону, коли прийшла благодать, бо як кущ охоплений полум'ям не згоряв, так і ти діву породила, і дівою зосталась. Замість вогняного стовпа засяяло сонце правди, замість Мойсея Христос, спасіння душ наших.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя дає всьому світу, тому світу весь, слави Тебе.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся, Вдягнувся Господь у силу, опоясався. Господь царює, у велич він зодягнувся, бо він утвердив вселенну, і вона не захитається. Господь царює, у велич він зодягнувся. Дому Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Господь царює, у велич він зодягнувся. Господь царює, у велич він зодягнувся.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і за боголюбивих єпископів наших Кир Теодора та Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої й багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, й Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора, без гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальний прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня. Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення й відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго й пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, людинолюбності, й Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада царства Твого благословенна і дуже прославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскресіння Твоє Христа спаси, ангели співають на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем. Тебе співом прославляти, Господь царює, велич він зодягнувся, як всемогутній ти розбив мідні брами, і знищив адові затвори, та воскресив палий рід людський, тому ми однодумно кличемо. Ти, що воскрес із мертвих, Господи, слава Тобі. Мов він утвердив вселенну, вона не захитається. Коли ти, Христе, був прибитий до хреста, змінив єси красу творіння, вояки, виявляючи нелюдяність, списом прокололи твої ребра, вороги ж просили опечатання гробу, не знавши твої сили, але ти, Господи, з милосердя свого серця, прийняв погребення, третій день воскрес. Тому слава Тобі, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Христе, життя подателю, ти добровільно витерпів страсті смертних ради, і зійшов до аду, як сильний, і там, немов від лютого звіра, вихопив, дожидаючи твого приходу, і замість аду дарував життя в раю. Тому й нам, що прославляємо Твоє на третій день воскресіння, дай очищення з гріхів велику милість.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О нове чудо над усі створені стародавні чуда. Тож бо знав, коли мати, що родила без мужа, і носила на руках того, хто все держить. Бо народжене це Боже уподобання, що його ти пречиста, як дитину носила твоїми руками, і мала до нього материню сміливість. Тому не переставай молитися до нього за тих, що тебе почитають, що змилувався і спас душі наші. Нині відпускай слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді атом вартуй блистіння божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресити, всі сили небесні взивали. Життєдавче Христе Боже, на слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Тобі, Отче, дбайливо зберігся образ, бо прийнявши хрест, ти пішов слідом за Христом, і діло навчати погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне, тим, то з ангелами разом радується, преподобний Іпатію Дух твій. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти милосердний, що задля нас народився з діви, витерпів розп'яття і смертю смерть подолав, як Бог появив воскресіння, не погордуй тим, що й ти створив рукою своєю, покажи милостивий своє людинолюбство, прийми Богородицю, що тебе породила, і молиться за нас, і спаси, спаси наш людей зневірених.
Премудрість.
Благослови.
Благословенний Христос Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херовимів, незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і преподобного Іпатія, єпископа Гангренського, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Воскресіння Твоє Христа Спаса, ангели співуть на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе співом прославляти.